Та ситуація, яка склалася з цими поправками, в мене як депутата викликає великий сумнів. Знаєте, ми дуже часто звертали увагу на те, є офіційний сайт Верховної Ради. І коли є порядок денний, ми дуже часто бачимо, що на цьому сайті розміщені відповідні документи. Дуже часто законопроекту немає. Або те, що висить на сайті Верховної Ради, воно не відповідає тому, що роздається депутатам, коли ми розписуємося і отримуємо документи на сесійний тиждень. Чесно кажучи, я сьогодні була <clears throat> в сесійній залі, я спочатку не зрозуміла взагалі, що відбувається в Верховній Раді. І коли я почала шукати на сайті Верховної Ради цей законопроект і дивитися, я вам відверто кажу, я особисто це робила, я не побачила цієї поправки в цьому законі, який був офіційно на сайті Верховної Ради. Як він опинився в таблиці, яку сьогодні роздали всім депутатам, це є питання. І я вважаю, що сьогодні це гідність парламенту, це наше лице. Ми повинні чесно, відверто розібратися в цій ситуації. Хто подав, є, вибачте мене, почерковедческа експертиза. Якщо зацікавлена і влада, і опозиція, вони повинні знайти механізм, розібратися, підняти стенограму засідання комітету і чесно, відверто сказати суспільству, хто в цьому винен.
Ми продовжуємо.